Сьогодні поговоримо про такі чудернацькі штуки, як короткі імплантати. Загалом це доволі велика тема. Варто почати з того, які імплантати ми називаємо ж короткими. Раніше це були імплантати коротше за десять міліметрів, тобто сантиметр. Такий собі був стандарт. Останнім часом домінує думка, що короткими імплантатами можна вважати імплантат шість міліметрів, а то і менше. То які ж показання до використання коротких імплантатів? На сьогодні чітких показань насправді не існує. Треба розуміти, що це компромісне рішення, тому вони відносні. Розподілимо їх на три таких великих групи. Перша група – це захворювання в гайморовій пазусі. На верхній щелепі, наприклад, хронічний гайморит чи алергічний синусит. Тобто всі причини, за якими ми не можемо зробити вертикальну підсадку кістки, тобто синус-ліфтинг. Ну, таких випадків зустрічається не часто, але треба звертати увагу і на це. Друга група – це основна. Більшість показань зумовлена дефіцитом вертикального об'єму кістки на нижній щелепі, особливо в жувальному, в дальньому відділі. Дуже часта ситуація. І щоб, буває, не виконувати операції з нарощування кістки, які доволі травматичні, з немалим відсотком ускладнень та додатковими фінансовими навантаженнями, ми застосовуємо короткі імплантати. Третя група – це якщо пацієнт не хоче або не може собі дозволити, чи вже було, наприклад, оперативне втручання та відторгнення штучного кісткового матеріалу, чи пацієнт не встигає по строках, бо процес підготовлення до встановлення коронки може сягати навіть рік. Якщо пацієнт не бажає витримувати ці строки, це теж є показом до встановлення коротких імплантатів. Отже, резюмуємо. Вибір коротких імплантатів – це свідомий вибір лікаря, щоб зменшити відсоток можливих ускладнень і збільшити комфорт для пацієнта. Існує легенда, що короткі імплантати придумали та використовують тільки недосвідчені лікарі. Ну, це, знаєте, схоже з тим, що і гальма придумали боягузи. Навпаки, короткі імплантати винайшли досвідчені щелепно-лицьові хірурги. І використання їх – це точно не для новачків. Дослідження кажуть, що короткі імплантати, встановлені в свою нативну кістку, більш витриваліші, ніж більш довгі, але встановлені в нарощену кістку. Тому встановлення коротких імплантатів, особливо в щільну, міцну кістку нижньої щелепи, особливо в її жувальні відділи, є кращим вибором, так як лікування відбувається швидше, дешевше і комфортніше для пацієнта з меншою кількістю ускладнень.